З Днем Ангела! Зранку на світанку, з Днем Ангела тебе привітати поспішаю. Сьогоднішній світанок, прекрасний ранок, хай радість і гарний настрій принесе. З ясної небесної блакиті пролітають сніжинки. Тобі бажаю радості й усмішки, хай цей день подарує тобі те, що для щастя треба, злагоди й любові. Хай теплі й щирі побажання надихають для нових успіхів та досягнень. Хай цей день несе світло, душевне тепло й добро. Сьогодні й щодня. Ангел твій хранитель, хай тебе оберігає, сил, енергії та здоров'я з неба посилає. З твоїм святом щиро вітаю!